Ось такий планер. Це скарб. Вітаю, друзі! Сьогодні 7 грудня 2024 року. Прекрасна в лапках зимова погода, просто піріщить дощ. І я починаю знімати свій новий влог. І почну я його, мабуть, з того, що розкажу вам дуже приємну для мене новину. У мене на каналі з'явився перший спонсор. Я дуже просто неймовірно рада цьому. Це пані Інеса Приходько, якщо я не помиляюся. Хочу вам щиро подякувати. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені це приємно і наскільки моя мотивація працювати над каналом зросла, дякуючи вашому спонсорству. А тепер розкажу, власне, де я. Сьогодні, я вже казала, 7 грудня. Вчора був День Святого Миколая, тобто вже почався цикл зимових свят українських традиційних. І я вирішила, що треба вже потрошку вриватися в це приготування до Різдва і записалася на майстер-клас по виготовленню дідуха. Цей майстер-клас, як ви бачите, буде проходити в музеї Гончара. Тут у них працює різдвяна майстерня в цей період, різдвяно-новорічний. І я, власне, вже бувала на майстер-класах музею Гончара і дуже його люблю, тому навіть не сумніваюся, що цей майстер-клас мені також сподобається. Так що гайда робити дідуха.
Ячмінь такий вусатий. Потім є ще в нас овес, ось овес, який також додавали до коляди.
Що ж, майстер-клас закінчився, я вийшла з нього ось таким дідухом, вже вдома покажу його трошки ближче.
І ще сьогодні в музеї Гончара проходив ярмарок. Я, власне, тому і приїхала саме сьогодні на майстер-клас, тому що хотіла поєднати ці дві події. І на ярмарку я хотіла купити собі також дещо різдвяне. І я його купила, як ви бачите, ось у мене в коробочці воно лежить. Загалом ярмарок зимовий, він мені не дуже сподобався. На ньому, власне, були представлені майже всі ті майстри, що були і влітку. Хто не бачив ще відео про літній ярмарок музею Гончара, то посилання залишу в описі під цим відео. Так ось, майстри були всі майже ті самі, але місця <laughs> було набагато менше. Ярмарок проходить в такій маленькій кімнаті, в якій дуже душно, дуже багато людей. Я там не змогла довго гуляти і не витримала довго. Купила швиденько те, що хотіла, і побігла. А взагалі цей ярмарок класний тим, що там можна придбати всілякі різдвяні традиційні штучки, свічки, павуки, дідухи, різдвяні зірки, маски якісь для маланкування, сопілки, вон там діти граються, багато всього. Загалом мені ця подія подобається, але от повторю, що, мабуть, не в зимовий період, а все ж таки влітку, коли він проходить ось в цьому дворику музею Гончара. Так, друзі, я вже вдома. Зараз покажу вам свого першого зробленого своїми ручками дідуха, а також покупку, яку я здійснила на ярмарку музею Гончара. Але перед тим ще хочу показати вам деякі свої різдвяні покупочки. В минулому відео я обіцяла вам показати планер, який купила на Чорну п'ятницю. До речі, про Чорну п'ятницю. Цього року вона, як на мене, була зовсім никудишня, і я майже нічого не купила, тому, власне, окремого відео про це й немає. Так от, планер. Я купила ось такий планер. І, до речі, на нього якраз була дуже класна ціна на Чорну п'ятницю. Оригінально він коштував 700 гривень, а на Чорну п'ятницю я його купила, урвала, так сказати, за 400 гривень. Дуже вигідна покупка. Він мені надзвичайно подобається, дивіться, який він гарненький. Це планер від бренду Orner, українського бренду, мабуть, ви багато в кого його бачили. Він не датований, тобто можна його вести будь-якого року, не обов'язково 2025-го. В ньому є дуже багато класних розділів, наприклад, цілі на рік, наприклад, дошка бажань, віш-лісти різні, чек-лісти, ще є трекер звичок, ну і, звичайно, розклад на тиждень. Упс! Я вже казала в попередніх відео, що наступного року хочу спробувати вести ось такий паперовий планер, а не записувати все виключно в нотатки в телефон. Тож буду починати це робити і клеїти сюди класні такі наліпочки, як я також вже казала. Мабуть, вже з кінця грудня, тому що хочу писати список планів і бажань вже в кінці грудня. Ось такий ось план. Наступна моя покупка – це книга. Це навіть не книга, це скарб.
Ця книга називається «Різдвяна класика», це новинка від Вівату. Я коли побачила в інстаграмі рекламу на передзамовлення цієї книги, а це було ще на початку листопада, я одразу відчула, що ця книга – це моє, і вона точно має бути в моїй бібліотеці, тому одразу оформила передзамовлення. І по передзамовленню, до речі, вона коштувала набагато дешевше, ніж коштує зараз. Але зараз, до речі, її вже неможливо купити, тому що наклад був, я так розумію, не дуже великий, і її одразу розкупили поціновувачі отаких от збірок. Так, я не сказала, це збірка оповідань українських письменників та письменниць, класиків та сучасників. І всі ці оповідання присвячені різдвяному духу, різдвяним традиціям. І я, до речі, можу зрозуміти, чому цю книгу так швидко розкупили, тому що вона дійсно дуже вартісна, достойна того, щоб бути на поличках українців. По-перше, вона неймовірно красива, подивіться, який тут зріз. Подивіться, яке в неї оформлення, а всередині в ній є дуже-дуже гарні ілюстрації, присвячені темі Різдва, колядникам. Ну, я їх коли гортаю, в мене просто естетичне задоволення. Я думаю, що ця книга, це, знаєте, от така якраз, так, ось дивіться. Ну, я не можу, воно таке миле. Ця книга якраз, мабуть, це той випадок, коли книгу можна передати у спадок, бо вона дійсно от така якась колекційна, я б сказала. Так що я дуже рада, що вона в мене є, що я її також урвала, грубо кажучи. І тепер маю ось таку найкрасивішу, не побоюся цього слова, книгу в своїй бібліотеці. Ще одна моя невеличка різдвяна покупка – це ось така свічка з H&M Home. Я її вам показувала, коли робила невеличкий огляд в H&M Home. Вона з запахом таким солодким, різдвяним. Тут карамель, кориця, здається, імбир. Вона мені дуже сподобалася, тому я вирішила її придбати. Думаю, що вона класно пасуватиме до мого цьогорічного декорування оселі. Ну, а тепер покажу вам, що я тоді купила на ярмарку в музеї Гончара, і потім перейдемо до дідуха. Тож, на ярмарку я собі купила ось такого різдвяного павука. Я дуже хотіла павука ще минулого року, і тому, власне, поїхала на ярмарок передріздвяний в музей Гончара для того, щоб купити павука. І дивіться, у мене павучок з такою пташечкою. Він дуже класний. Я знаю, що цього року, як і, власне, минулого, продається дуже багато наборів для того, щоб власноруч робити цих павуків, складати як конструктор. Але, чесно, я не захотіла цього року цим займатися. Я вирішила, що я куплю готовий павук. До речі, це така прикраса, яка прослужить точно не один рік.
Ну, його просто в коробочку кладеш, і він тобі наступного року і потім, і потім, і потім, і далі слугує, і нічого з ним, власне, не станеться, тому що це солома. Ну, а тепер перейдімо до дідуха. Ось такий дідух я зробила на майстер-класі, так, як його так показати вам, де в цього дідуха обличчя, як нас вчили на майстер-класі. Він, звісно, не ідеальний, але він мій, тому такий для мене милий і, ну, непоганий дідух вийшов. Взагалі враження про майстер-клас у мене неоднозначні, в мене немає такого захвату, наприклад, як був після майстер-класу з писанкарства. На цьому майстер-класі була інша майстриня, яка нам розповідала, як робити дідух, і я, певно, очікувала трошки більше інформації, мені якось було замало того, що вона нам розказала і показала. Окрім того, під час майстер-класу була відсутня електроенергія, тобто ми творили в такій напівтемряві. Не скажу, що це сильно заважало, але мені було трохи незручно. Менше з тим, свій дідух я зробила, і цьогоріч на святвечір на столі в мене буде стояти традиційна українська прикраса, така як дідух. До речі, на майстер-класі нам сказали, що раніше наші пращури ставили дідух на покуті. Я не дуже розумію, де це. Це, я так думаю, що це місце, де стояли або висіли ікони. Але я, наскільки чула раніше, наскільки знаю, що от в святвечір саме дідух має стояти на святковому столі. Тому я, власне, цим і займуся. До речі, я от пам'ятаю, що минулого року я вам казала в відео про декорування, що я дуже хочу додати якісь традиційні елементи до прикрашання своєї домівки до Різдва і поєднати наше сучасне Різдво з традиційним для того, щоб зберігати нашу культуру. Я думаю, що цього року в мене вийшло. Хочу цей дідух також трошки осучаснити, раз ми все це поєднуємо, і додати до нього один сучасний такий красивий елемент, а що саме розкажу вам далі. Друзі, ходжу по магазинах, де продають всілякі дрібнички для декору, і що ви думаєте, я шукаю оксамитову стрічку, тому що хочу нею прикрасити домівку на ці різдвяні свята. Зараз це така трендова штука, все прикрашати тими стрічками, але окрім того, що це трендово, мені ще це й подобається, тому я також хочу це зробити, але не можу тепер її знайти, тому що зараз вже розпал сезону, всі шукають ті стрічки і ніде їх немає. Я ще собі думала влітку: Іра, треба якось тобі раніше купити ті стрічки, щоб вже бути спокійною і вже мати, і потім не бігати. І що ви думаєте, зараз вже середина грудня, і я бігаю, і шукаю ті стрічки, і ніде не можу знайти. Зараз ще хочу поїхати в один магазин Монпасьє. Тут у мене недалеко від дому, подивитися. Сподіваюся, там вона є, тому що колись, якраз влітку, я її там бачила.
Є ось такі бантики вже зроблені. А, це заколка така. А де стрічки? Ось, друзі, стрічки, подивіться. Тут є оксамитова стрічка, така, як мені треба. І ось така клас. Все, беру. А ще отака є, дивіться. Також класна. І отака класна. Подоставала свої різдвяні скарби, відкрила свою скриньку, яку просто обожнюю відкривати, але цьогоріч щось дуже пізно я її відкрила. Але найголовніше, що я хотіла зараз з неї дістати, це гірлянди. У мене їх багато і, чесно кажучи, я вже навіть не пам'ятаю, яка з них яким світить. Зараз буду пробувати. Є ось така велика гірлянда, це на ялинку, але цьогоріч знову ялинки у нас не буде. І я її використовувати не буду. Ще є ось така, також достатньо велика. Є ось така, така також з юску. Дві маленькі ось такі. На знижці купувала, видно, в кінці сезону. Поки що займусь прикрашанням домівки вогниками, а вже далі буду поступово розбирати ту скриньку свою і думати, що далі робити з декоруванням. Але найголовніший вогник в нашій домівці цьогоріч знову буде ось це дерево гірлянда з Юска. Минулого року на Чорну п'ятницю я його купила, дуже задоволена. І це дерево, власне, і буде заміняти нам ялинку цьогоріч також, як і минулого року. Поки що ані справжньої, ані штучної ялинки бажання в мене ставити немає, тож буде це дерево-гірлянда.
Так, друзі, ось така у мене є гірлянда, вона як водоспад, наскільки я пам'ятаю. Ну, не дуже вона гарного кольору, такого, знаєте, теплого, білого, але занадто яскраво. Мені б хотілося, щоб воно було ще трошки тепліше. Я її зараз хочу повісити ось сюди, ось на нашу штору, для того, щоб вона робила тут у нас в спальні додаткові вогники. А тепер настав час трохи осучаснити мій дідух. І для цього я хочу пов'язати на нього оксамитову стрічку. Цьогоріч я планую багато де її використовувати, але найперше, з чого хочу почати, це пов'язати її на дідуха. Я думаю, що ця стрічка додасть традиційному дідуху такої собі родзинки і якраз класно поєднає між собою класику та трендовість. Тож, цьогоріч мій дідух виглядатиме ось так, з такою красивою оксамитовою стрічечкою. І поставлю я його поки що ось тут, в спальні. Цю вазу поки що я прибираю. Трошки згодом я в неї додам вже традиційну свою різдвяну композицію з нобілісом, ілексом та евкаліптом. Дочекайтеся. Ну а поки що на цьому місці в спальні у нас стоятиме дідух. І стоятиме він тут до святвечора. На святвечір я його поставлю на свій святковий стіл. Певно, на цьому свій перший влогмас я буду закінчувати. Планую ще показати, як я доробила декорування нашої оселі, але це вже буде в наступних відео. А поки що дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Якщо хочете підтримати канал, то посилання на спонсорство та на банку Монобанку я залишу в описі під цим відео. До зустрічі і бувайте!